І так, усім привіт! Сьогодні друге вересня. Значить, прийшла черга мені зрізати рататуй. Е, ну, оригінальна назва його Cotton Candy. Е, значить, було у мене тут дев'ять гронок. На даний момент осталося раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От, зараз ми знімемо їх, будемо зрізати. Три вже я зрізав на свята там сімейні. В цьому році отак воно виглядає, бачите, да? Ягода дуже крупнюча. От. Ну, це тут ще трошки бенефіт попрацював, через що такі і ягоди. Ну, ось ще дві гронки, отак от вона виглядає. Це взагалі крайні вже такі невеличкі. Ну, от. Значить, зараз ми е, візьмемо, зробимо розріз, візьмемо ось, дивіться, в мене вже, бачите, помощник ось вже взяв тут. Ну, раз він вже зірвав нам, то вже ці будемо. Да, помощник? Бачиш? То вже й будемо їх дивитися, ці. Так. Ось. Главний виноградар. Болотяний главний виноградар. Коротше, будемо важити. Якраз три штуки зараз зважимо, узнаємо середню вагу їх. Так. Так, ну ти ж не мішай мені. Так, віса таруються, дивіться, нулі. Одну ягодку ложимо. сім і два. Та, коротше, ось три ложу, дивіться, три ягоди. Це не вибиралося нічого, але зараз покажу і грону. Коротше, дивіться, сім, сім тридцять, ну сім, чи це, двадцять один і чотири. двадцять, ну, в середньому сім з половиною грам, оце така ягодка. На розріз, зараз я розріжу, покажу. Воно, дивіться, бачите? Виноградар вже зацінив. Ось, отак вона виглядає. Манюсінький там, я навіть не знаю, то не рудимент, манюсінька ниточка геть там. Ну, в нього немає, клас перший без насінневості. Що, добре? Коротше, клас без насінневості перший у нього. Ягода пружня, така пружна. Вона вже у нас достигла е, неділю як. Це кущ привитий у нас на вієрулі, через що вона вже визрівша. На кобері він ще не готовий. Ну як, уже є нотки оці, в нього дуже такі не мускат, а особливий такий смак, його ні з чим не спутаєш, хто його хоч раз в житті пробував, то його вже ніколи не спутає ні з чим. Ну, тобто дуже такий, знаєте, з... запоминається, ну, незабутній смак. Грона ось де більше, отак виглядає, а тут ось ще одна є. Тобто це на даному кущі ще сім грон осталося, не шість, ось ну, ще там є. Ну, а це ось, з якої Дастік зірвав нам три ягоди на. Ну, сюди. На. <laughs> Коротше, так виглядає. Доволі така крупненька, красива. Що грона, що ягода, просто цей рік такий у нас не дуже певний. А так він видавав хороший тут урожай. Хорошо він грузиться, добре лоза визріває. Дивіться, пішла визрівати лоза, вона вже визріває повним ходом іде. Тут, ось гляньте, визрівші, бачите, крайні лози, вони, навіть пасинки ось визрівають. Дивіться, пасинок, ось, бачите, пішов. І вже пасинок навіть визріває. Ну, тобто, з ним проблем немає. В моїх умовах він добре, що ягода достигає, що лоза визріває, а ще на вієрулі мені взагалі сподобався, бо він раніше на неділю це сто відсотків, чим на кобері, навіть більше, майже десять днів він раніше, як на кобері в мене. А, то ну, маю два куща, один на кобері, один на вієрулі. Це я сам робив цей кущ, прищеплював його на вієрул. От. <clears throat> Тобто дуже такий гарний, я думаю, це якби еталон смаку на винограднику, як на мене. Може, в когось інша думка, звісно. Ну, я вважаю, що, ну, по крайній, в крайній мірі, в мене ще нема на винограднику такого смаку, щоб перевершив іменно цей рататуй. Кому-то може це подобається, кому-то не подобається. Ну, мені, як для моєї сім'ї, я ж кажу, консистенція в нього така, ось, ну, пружній він. Не можна сказати, що геть він там соковито-мармеладний, він такий пружненький. Без особого хрусту, звісно, ну, хоча, ну, дуже пружній. Соковитий і смак не перевершений. Так що так. Рекомендую. За це не, оце <laughs> не стидно рекомендувати.
І він уже іменно у мене на перше, він уже визрівший м, був е, перше вересня. Ну, він був визрівший он, на даному, даже, я вам більше скажу, ось о, менша грона, дивіться, воно вже поізюмлювалось, дивіться, ось вже маленькі, так вони вже ізюмиться почали, гляньте. Бачите? Ось. Ізюмляться. Ох ти, йо-майо, тут смак, конечно, вообще аж хрусткий. А це якраз гронка, що ізюмиться, якраз ось, о, бачите, з нього спасенка ось о, ця стоїть. Так що. І вже, до речі, дивіться, визріває. Бачите в цьому? Дуже гарний виноград. Рекомендую, коротше. В кого нема, обов'язково посадіть. Я думаю, не якщо дітки є, то це буде номер один для них. Без кісточок і з таким е, гарним смаком. Так що не пожалкуєте, в кого його немає. Садіть, і буде вам прекрасніший виноград. Сорт американської селекції у вас на участку. Да, Дастік, підтверджує, що він хороший? Підтверджує. На цьому все. Усім дякуємо ми за перегляд. До наступних відео.